Так, ну що ж, народ, сьогодні у нас був шикарніший автомобіль на підборі. Це в нас Volkswagen Passat 17-го року. Це дуже класний, у нас комфортний автомобіль. Це комплектація Comfort Line, не просто так назва. Тут є покращені сидіння з підтримкою під коліна, електроприводами, 17 диски, Distronic, велика навігація вже рестайлінгова, дуже цікава і працює вона правильно, не так як раніше. 17 диски вже сказав, у нас є парктрони. Все це чітко працює, автомобіль без технічних зауважень, все добре, все шикарно. Коштував він 7 тисяч фунтів. Зараз, поторгувавшись за 6800 фунтів, будемо передавати замовнику. Покажемо, розкажемо, як ми його діставали, діагностували і перевіряли. Зараз помаленьку вже замовники, це у нас день другий, перевіряють повторно автомобіль. Я ще раз покажу діагностикою всі, які де є питання.
Фари не запотівши в мене.
Ще один автомобільчик у нас відправляється в місто Лондон. Да, пан Михайло вже готує документи, вже складає там щось.
Дуже вам дякую, гарний вибір. Машина супер. Дуже вам дякую.
Ну, щасливої дороги, хай машинка служить добре. Всім па-па. Так, ну що, ну як завжди робимо діагностику, перевіряємо форсуночки, сажові фільтри, як то воно все працює, коробку, зчеплення, це дуже важливо, коли перевіряємо автомат. І зараз ще поїдемо, покатаємося, подивимося, як вона переключається, щоб працювала нормально по всіх діапазонах. Зауважень по діагностиці в нас, в принципі, немає, все добре працює. Дозаправити кондиціонер і, в общем-то, питань немає. Отже, наступний у нас тест-драйв. Намагаємося пройти всі передачі. Just straight ahead, yeah?
По сервісу у нас, в принципі, по цій машині все добре, дуже багато всього. І саме головне, що в 23-му році замінений був timing belt і водяний насос. Всі ці діла замінені. Коштувало це 900 майже фунтів на офіційному дилеру, плюс масла, фільтра, болти якийсь шок. А, навіть амортизатори задні поміняли. Коротше, нормально вона обслужена була. Все є, два ключика. Ключ, правда, другий нестандартний. Певно, що загубили, робили другий ключ.